Вітаю вас, мої любі друзі! Погляньте, будь ласка, на картинку. Кого ви бачите на ній? Так, тут є мама, тато, дітки, дідусь, бабуся. А як назвати усіх, кого ми бачимо на картинці, одним словом? Правильно, вони усі разом сім'я. Сім'я, родина – це все люди, які не просто живуть разом, а ще й люблять, шанують один одного і допомагають один одному. Пропоную вам послухати і вивчити вірш Варвари Гринько «Моя сім'я». Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Ось так розповідається у віршику про сім'ю. Діти, а як можна лагідно сказати про маму? Так, мамочка, матуся. А як ми скажемо про тата? Правильно, татусь, таточко, татко. Як ми звернемось лагідно до бабусі? Так, бабусенько. А до діда? Так, дідусю, дідусенько. Молодці діти, все правильно. А тепер спробуємо повторити цей віршик разом. Тато, мама, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Пропоную вам намалювати свою сім'ю за допомогою своїх долоньок. Приготуйте альбомний аркуш, гуашеві фарби, воду, тоненький і широкий пензлик. А тепер почнемо працювати. І перш за все оберемо собі фарбу, яку ми нанесемо на долоньку, для того, щоб залишити її відбиток на папері. Можна зафарбувати місця, які залишилися білими, а можна залишити і так, за вашим бажанням. Я зафарбую. Обираючи колір на свій розсуд, який вам подобається, ми робимо три відбитки. Це будуть мама, тато і дитина. А тепер намалюємо оченята, ротики, носики, можна якісь прикраси. Наприклад, мамі можна намалювати намисто, а дитині, якщо це донечка, можна намалювати бантики. А чим можна прикрасити хлопчика?
Ну, наприклад, одягти йому картуз або бандану. А що можемо намалювати татусеві? Ну, звичайно, можемо йому одягти галстук або метелик. Можна домалювати чубчик або намалювати хвостики донечці. Це вже ваша фантазія. Тож фантазуйте, творіть, а я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. Впевнена, що сімейний портрет буде неперевершений. Бувайте!